Доброе утро. Ставимо лайк, підписуємося. Отака в нас сьогодні погода. Сьогодні вівторок, 20 августа, червень, липень, серпень. Так. А тепер ви пишіть, яка у вас погода. Нам теж інтересно. Вам же ж інтересно, от ви встали, дивитесь нас, ага, у них туман, нічого не видно. Тут то видно, там не видно. І нам інтересно, в якому городі сьогодні була погода. Де дощ пройшов, де не пройшов, де сухо, де не сухо. Так що розкажіть нам. Ми будемо раді.
Всім привіт! Сьогодні, дівчатки, у нас туманна погода. Не знаю, Вовик там знімав, чи покажу вам, чи не покажу. На вулиці туман. Вівторок. День у мене почався такий, вроде би, як треба бистренько, до 12 мені багато треба ділов зробити. Так що ми будемо з вами посуду мити, і м'ясо готувати, і собиратися на выход. В обід, мабуть, буде дощ, казав Вовик. Може бути. Ну, мені дощ не поміха, у мене є зонтик. Де моя губка посуду мить? А, все. Есть, девочки, зонтики, буду бегать з зонтиком. Вчора, значить, готовила, не знаю даже з чого начать. Вчора готовила супчик. Значить, обрізала оце удо, м'ясушко. Я його жирок витопила на сковородочки, убрала оці вижарки, а посолила, поперчила. Я навіть не знаю, чи його їли, чи ні. Надо буде заглянути в холодильник. Знаю, що коли я в школі робила трошки помощником повара, то ми так робили, і вчителя забігали, і дуже їм нравилось. Так що я думаю, що должно бути добре. Остальне м'яско розділила на дві частини. Та часть, яка з косточкою, ближче до косточки, я його не дуже обрізала, але в часті таке м'яско оставляла. Зробила супчик, бо його було 1,5 кіла, невозможно зварити тільки суп з одного м'яска. Зварила суп, а ота остальна часть, де м'якиш-м'якиш, осталася. Я його в контейнері з вечора трошки приморозила, потім достала, і воно на утро холодне-холодне. І зараз поставила сковородку на плиту і тушиться. Трошки воно пропариться. Одну цибулиночку буквально туди для аромату, сольки, перчику і налью сливочок. І буде це понести Ліді мені. Ліда на роботі, звісно, набагато мені ближче стало до неї. Вона ту роботу закончила з Божою помощью.
А зараз готується до другої, є у неї куча ділов, і вона біжить з утра і займається, ну, ділами, які їй треба. Вона хай сама потім вам розказує про свої діла і показує. А моє діло материнське. Зготовить тісточки і принести, щоб вона не отлучалася і не бігла додому в обід. Вспомнила, що в мене сьогодні очки на 12. Значить, я в 11 должна до 11 дома справитися, побігти в 11 до Ліди, занести очки, ой, <laughs> їду і побігти до окуліста. Надо мені <clears throat> провірка буде глаз, Вовик все в мене допитується. Які ж ти будеш, для далі чи для близі? <laughs> Я не знаю, кажу. Хай провірить глаза врач і скаже, які мені надо. Вообще мені надо для читання. Но если я бачу, що я по хаті ходю в тих уже, що для читання, погано бачу, значить, мені треба провірити глаза і робити потім виводи. Сьогодні, я думаю, ми з цією задачею справимося. Я вже хожу сама. Дівчинка в мене спрашувала, багато коментарів, дякую вам. Ну, забула ім'я. Нова людина і писала мені, чи я привикла вже, чи я до Польщі привикаю, чи учу, чи легше стало мені з мовою, чи запоминається більше. Я не знаю однозначно даже ответа. <laughs> Я понимать стала, конечно, більше. Понимаю, розумію, если стоп поволі, то я можу розібратися, що людина каже. Ну, а вимова, ну, сказати я не можу. Так у мене з польською. Велике дякую хотіла сказати Наташі Зілінській. Дуже вам велике дякую. Ви коли напишете мені коментар, мені хочеться знімати і знімати. От правда, настільки людина вміє писати коментарі, підтримати, піддержати. Ну просто велике-велике вам дякую. Багато хто мені пише, ну такі коментарі, як пише Наталя Зілінська, Ніна з Кракова, Шахова Ніна з Кракова. Ну, це вже мої, мабуть, дівчата, як сестри. Тому дуже вам велике дякую. Читала утром скрізь сльози ваш коментар. Ой, господи, девочки, з їдою хочу трохи сама на себе пожалуватися. Сейчас цибульку достану. Сама хочу на себе пожалуватися. Ой, господи, вчора ж снідання я вам показала. Жарили Жарили, жарена була картошка, ну вона така, не то, що прям жарена-жарена, ну називається жарена. Я додавала яйця, і ми поснідали з Богданом. Ну, утром мені прям погано не було. Потім в обід я наварила вкусного супчика. Я його, естественно, поїла, аж як Вовик прийшов додому з роботи. Ну, супчик був, не було в ньому олії, дівчатки, а був настоящий супчик з курочкою. Я ж вижарила вижарки, убрала ті вижарки, а на тому смальчику зробила вкусну зажарочку. Ну, як привикли вдома. Ой, дівчата, зараз вентилятор включу, бо жара, не дай Бог. Тут біля плитки мені дуже близько і дуже мені жарко. І, коротше, супчик жирненький, ну добрий. Я порола тарілочку супа. А днем, в течение дня, мені дуже хотілося, не хотілося, мені Ліда підказала, що треба пити воду з лимоном. Ми ж її раніше глушили літрами. Так нам було класно, якщо п'єш воду з лимоном, їсти менше хочеться. <coughs> Мені кажеться, вроде би як мочогонний трохи він. Ну, я ж вчора купила лимончик і <coughs> почала пити воду з лимоном, дівчатки. Що я наробила, я не знаю. Вода з лимоном. Ой, не судіть строго. Вода з лимоном пилася цілий день. Картинка буде не дуже красива. Ай-яй-яй. Картинка буде не дуже красива, бо відсвічує сонце. Не сонце, а світ із вікна йде. В общем, поїла утром картошку з яйцем, потім пила воду з лимоном, потім поїла супа. І в мене почалася изжога від супа. Я думаю, від супа. А може, це було від води з лимоном. Я не знаю, хто в курсі, підкажіть мені. Началась изжога. Изжогу я запиваю обычно пепсі-колою, кока-колою зеро цукру, без сахара. І чогось мені помагало. Я быстренько послала в магазин, уже Вовик був вдома, купи Кока-колу мені без цукру. Він купив, я ще попила й Кока-коли. І лягла.
Фу. Девочки, мені плохо, плохо, плохо. Кажу Вовику, я не можу, у мене так пече, прямо це все пече мені, кисло мені в роті, я не можу. Нила, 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 було кому понить. Вовик був вдома. І в итоге время вже було, наверное, 8 вечора. Я лежу на боку на лівому. Як піде мені кисла одрижка, і оця кислятина ота пішла куди в дихательні, навірно. Я як задихнулася, отак роблю, Вовик злякався, по хаті по спині мене і води мені. А я оце не можу видихнути, і не можу видихнути, очі з орбіт вилазять. Хочу слиню ковтнуть, а воно ні, він мені під носа, то те, то те, плюй кудись. Злякала Вовика до смерті і сама злякалася. Я думала, це вже все. Це вже я не видихну після цього. Ой, кошмар, дівчата, ви не представляєте, як це страшно. Ні, ну може в когось. У нас перескакую з місця на місце. У нас була баба Валя, покойна сусідка наша. Ми з нею дуже дружили, вона була такого тілосложення, як я зараз. І в неї була астма. Вона так важко дихала, і вона до нас, коли приходила, я боялася, коли з нею оставатися. Вона так оце захекувалася, задихалася, що тільки заходив в хату: "Тітя Валя, а ви апарат взяли?" Ото що, да, коли взяла, коли забула, то все, вона задихається, я не знаю, я лякаюся і хоч із хати тікай. Так оце вчора була така ситуація зо мною. Звісно, я вечором дзвоню, як завжди, до Наташі, до дочечки, до своєї. Ой, господи, дівчата, не зігнуться, не розігнуться. До дочечки позвонила. Ну, естественно, як же ж діла у вас, у них розпитую, а потім же ж як у нас. Ой, а я ж як мама хочу, щоб мене пожаліли, та кажу: "Ой, дочечка, я ж оце так чуть, чуть не вмерла". Дочечка мені чуть не матом. Коли ж ви вже, бляха-маха, <laughs> возьметесь за ум? Та що ж це за голова така? Та як же ж можна свій організм так не любити? Та хіба вас не научило? <laughs> Дівчатки, Наташа моя <laughs> всю жизнь психолог, чесно вам скажу, вона всю жизнь психолог. І буквально ну, місяця три, наверное, назад вона пішла вчитися на психолога. Їй 35, вона не може сидіти, то вокал учила, тепер учиться на психолога.
Я вже у сміх переводю оце чтення, що мені читають, кажу: "Дочечка, ти що, на мені отрабатуєш? На мені отрабатуєш своє учення?" Да, каже, я зразу оце ору, а потім стресую, теж ж за вас переживаю. Ви що чудите, каже. Мало вам одної болячки, вас що не навчило? Ви ж розумієте, що якщо ви будете 2 місяці не пройшло від операції так жрати, що з вами буде? Ви ж який слідуючий орган поїдете вирізати? Чи вам нравиться, щоб за вами дивилися? Чи вам нравиться, щоб усі біля вас ходили? Короче, девочки. Ох, я получила, получила, конечно, потом уже втихли. Та ви вже, каже, должны своїми болячками изучить в інтернеті стільки інформації, стільки всього. От чого треба закрити рот, та скільки ж вкусної їди всякої, та ви ж готовите, та ви ж могли контент собі вже на цьому зробити. А ви оце чудите, думала, сливки є, а тут сливок кружало, де лежало. А що ж мені туди капнуть? Обичної сметанки трохи, да? Блін. Да, треба сметани, тому що сливок нема. Думала, у мене сливки є. І сьогодні вже ж це дієтичне, я думаю, мені вже можна, нічого тут курочка, цибулина і трошки сливок протушу і все, і Ліді понесу і собі. <laughs> Ой, дівчатки, так що кислинка оця у мене до сих пор тут. Мені кисло і кисло і кисло. Кофе, звісно, я пила з утра. Води п'ю багато обичної, лимон, я розумію, мені кажеться, що ще й лимон. Оцей лимон, а потім суп жирний. І, мабуть, оце йому не понравилось, чи йому, чи моїй піджелудочній, це все не підійшло. Ой, господі. Так що поперелякувала всіх і сьогодні буду пересматрювати. Передивилась з утра доктора Берка. Я по ньому колись по кето худала. Подивилась його, що він каже по поджелудочні, по жолчному, то він каже даже, що у кожного по-разному жовчний виділяється жовч, ну нельзя багато жирного, тому що жовчі мало, не вистачає для того, щоб перетравити оцей жир. Ну, він каже, що якщо не дивитися за собою, за своїм питанням, якщо не слідкувати, то забиваються оці протоки, з яких іде. Вони ж маленькі там в печінки. То навіть в цих протоках можуть создаватися камні. Так що треба дуже вітамінів треба багато, він каже, яких нам не вистачає для розщеплення. Д3 в мене є, ми їх не допили, ми їх пили-пили з Вовиком одне время, бо велика бутилочка. Сьогодні достала вітаміни, достала магній, достала Д3, Вовику достала, забула, які там велика пластина така, що мені не можна було, бо жовчогони. О, тепер мені їх можна пити.
Так що будемо братися <laughs> за голову. Ні, ну коли я сиділа на бутербродах, все равно есть помощь моїх сімейних, потому що супчики надо, та супчик же такий, та чого ж ти супчика не поїси? М'ясо приготуй, та чого ж ти, та от трошки. Я то розумію, що треба все по чуть-чуть. Ну, дівчатки, коли я зробила бутерброд, хліб з масличком і положила ковбаску, сирок і з чашкою чая, один кусочок і один з помідорчиком. Мені все замечательно, в мене не було одрижки, в мене не було изжоги, в мене був туалет нормальний, а зараз все збилося, абсолютно збилось все. Так що з утра курятина, а там буде видно. Буду йти назад від усіх своїх процедур, від Ліди, від глаз. Зайду, наверное, куплю кабачок. Перчик у мене сладенький є. Не знаю, може, якусь запіканку з кабачка, не знаю, щось треба зробити таке, щоб полезно було. Ну, ви розумієте, як важко, якщо ціла сім'я, ну, сім'я, я не одна. Я дивлюсь одну блогершу, вона собі там виготовляє, вона одна. Я не хочу, Господи, одведи від мене, щоб одиночество, щоб я сама. Я просто кажу, що є блогерша, яка вона собі приготувала сьогодні те, завтра те, там овсяно-блін якийсь ПП. Ну я готовлю на всю сім'ю, ну я не можу ще й собі там видумувати щось, хоча надо. Значить, надо, раз таке діло. Раз пішла така свадьба, то, мабуть, прийдеться. З утра, дівчатки, вам все розказую, показую, бо поки я буду тут вдома ще Богдана кормить, готуватися до виходу, смонтирую відео, бо потім, що буде далі, я <laughs> не вім. <laughs> Не знаю, як сложиться. Находюся, ходить мені круг великий до Ліди, потім до глазиків. Так що буду, не знаю, що потім буде. А зараз, думаю, з утра зніму, побалакаю з вами, поділюся з вами. Мої пальчики не хочуть відкрити сметанку. Поділюсь з вами і все. Чого писала мені дівчинка, дивиться ж, мабуть, постійно, чого я не показала рисову молочну кашу. Ну, не дійшло. Те показали, те показали, і так пишуть, що ми тут розкошуємо. То і не показали. Ну, покажемо на следующий раз. Я думаю, ви зварите. Ну, обычный рис. Пахне прям, тільки починає закипати, пахне прям рисом хорошо. І все, ну що там його показувати? Рисова молочна каша. Ну, вкусно, вкусно. Если есть возможность его купить, то, конечно, бомбейське. Пару ложечок сметани і ложки дві, наверное, там сливок. Ліда кофе п'є сливками. Було сливочок. Оце зараз перетушу чуть-чуть. Зелені нема.
Учора варила суп і скришила, бо прийшлося хазяйки два рази викинути укроп з холодильника. Ніде я його не использувала. Менше стала варити і не использувала. Сьогодні, учора купила в Лідлі, в Бідронки. І думаю, ні, зріжу лучше, хай більше в супові, щоб не пропав. А треба ж все-таки купити і посолити. Уже пот тече, дівчатки. В хаті не жарко. Вчора включила інтернет, роботи багато, Ютуб. Роботи в мене було суп варить там. А буває часто таке, що сяду за стіл, наскладаю собі, або Богдан подай, і я сяду за стіл і сижу, чищу, а потім варю. А це вчора вирішила включити наушники. Включила собі якогось там українського, забула, як його звати, ну, колись покажу вам. Півця. А в нього українські наші жизненні, так я мокра, з мене текло, оце стою ще й підтанцьовую, і чищу, і отут мию, і не сіла, поки зварила, потім перемила. Так пропотіла, думаю, о, це мені як зарядка прямо. Ну, звісно, оце якби зеленюшечка була, було б взагалі бомбейське. Ну, нема нічого. Ні. Є зелень для салата. Отака зроблю салатик, рукола. Рукола, помідор, огурчик, і ще зроблю салат, і оце м'яско і понесу. Як зроблю, я вам уже покажу все зразу. Так, дівчатки, всім миру, добра, тепла, дякую всім. Лайк не забудьте поставити, вам не важко, а нам продвиження канала. Коментарі, якщо нравиться наш канал. Якщо не нравиться, ну пишіть, що не нравиться. Хотілося б, щоб на каналі були всі ті, кому нравиться. Хотілося, щоб чаще дивилися, щоб додивлялись відео до кінця. Всього вам самого найкращого, землякам, всім Білозірка, всім Енергодар, хто нас дивиться, всім, дівчатки. Ну, своїм землякам я не можу не передати. Дивляться, може, ті, хто мене знає, дівчата. Це я не знаю всіх пофамільно, а так дивляться ті, хто знає. Всім передаємо привіт. Ждемо зустрічі на рідній землі. Мабуть, оці біженці, які розбіглися по всіх країнах, як збіжаться, зберемося десь в одному місці і будемо обніматися, радуватися. Так, дівчатки, бажаю вам всім миру, добра і тепла. І до зустрічі. Всього вам самого-самого найкращого. Здоров'ячка теж. Саме головне ще й здоров'я. Миру всього, во всьому мірі. Щоб наші всі люди були в мирі, в добрі, в теплі. До зустрічі. Я покажу вам ще, з вами прощаюся, але покажу вам, що я приготувала і буду нести. І будемо бігти з вами по очки. Якщо вийде щось, то зніму, а не вийде, то покажу вже дома очки.
М'яско виглядає дуже смачно. Я думаю, Ліда оціне. Зараз роблю салатик.